Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні вівторок, 21 січня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. В Києві затримали відеооператора з Чернівців через те, що він купляв бензин в каністрах. Через негоду деякі автобуси не доїхали до Чернівців. В облдержадміністрації відбулася нарада, на якій підбили підсумки роботи органів цивільного захисту області в минулому році. В Києві затримали відеооператора з Чернівців Володимира Карагяура помістили в ізолятор тимчасового тримання через те, що він купляв бензин в каністрах. Наразі йому інкримінують звинувачення за частиною 2 статті 294 «Участь у масових заворушеннях», яка загрожує 15 роками в'язниці. Більше про це дивіться далі.
Чернівчанина Володимира Карагяура, оператора онлайн-каналу, затримали на одній з автозаправних станцій Києва, коли той купляв паливо для генератора, від якого йде живлення наметової студії, що розташована безпосередньо на майдані столиці. Зокрема, інтернет-канал в день на живлення генераторів використовує близько 40 літрів палива. Свідок цих подій розповідає далі детальніше.
Он просто приехал вместе с нашим же тоже оператором, потому что машина наша стоит рядом возле Майдана для заправки, чтобы для быстрого реагирования, просто на ближайшую заправку. И там, когда они достали канистры и начали заправлять, к ним пришли, заломали руки милиционеры представители и сказали, что, ребята, вы активисты Майдана, вы тут непонятно чем занимаетесь, вы, наверное, берете топливо для того, чтобы делать коктейль Молотова. Но наших ребят, ну, на самом деле, на сегодняшний день это очень трудно себе представить.
Наразі Володимир перебуває в ізоляторі тимчасового тримання і чекає на суд, в ході якого буде визначено міру запобіжного заходу. Проте засідання щоразу переносять. Карагяуру інкримінують звинувачення за частиною 2 статті 294 «Участь у масових заворушеннях», що загрожує 15 роками в'язниці. Друг Володі Олександр, який наразі перебуває у Києві, розповів, що наразі по цій справі нічого не відомо, навіть адреса, де проходитиме суд.
Ну, как бы ничего пока не ясно, непонятно еще где что будет. Вот. С адвокатом говорили, говорит, что вроде есть надежда, как-то там удается утрясти, но пока говорить об этом рано. То есть не стоит об этом пока говорить. Вот. Сейчас везут характеристики на Вовку положительные. Сказали, что суд будет сегодня. Вот. Но как и что, ну, никто не знает.
Тим часом в рідних Чернівцях друзі Володимира провели на підтримку затриманого акцію протесту. Товариші та колеги хлопця зібрались біля пам'ятника Шевченку, після чого вирушили до приміщення управління Міністерства внутрішніх справ області та у письмовій формі звернулись до начальника ОМВС краю та головного прокурора області з вимогою звільнити Володимира.
Акція абсолютно Не політична і, в принципі, ніяких політичних вимог сьогодні ми не виставляємо, але єдина наша сьогоднішня вимога – це те, аби Володимира Карагяура, якого затримали в місті Києві за журналістську діяльність, фактично, для того, аби об'єктивно проходила судова справа, адже сьогодні ввечері або завтра зранку має бути суд.
Володимира знаю особисто, гарна людина, і я вірю в те, що він за ідеали нашої держави, за єдність і за ідею.
Я знаю Володимира вже не перший рік, і якось хочеться боротися проти несправедливості, яка зараз відбувається у нас в країні. І люди встають, і це добре, на захист своїх знайомих, тому що не знати, що може статися з нами завтра.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Через негоду деякі автобуси не доїхали до Чернівців. На автовокзалі знімальній групі чернівецького репортера повідомили про те, що через снігопади декілька міжобласних автобусних рейсів було скасовано, а деякі автобуси прибули із запізненням в кілька годин. Більше про ситуацію на автовокзалі дізнавалася Дар'я Товпіч.
Через погіршення погодних умов на Чернівецькому автовокзалі відбувається більше 20 зривів автобусних рейсів на день, що вдвічі більше, аніж зазвичай.
Деякі автобуси не приїжджають, наприклад, так як з Борщова, з Городка, з Золочева, з Рівного не виїжджали за погодних умов. Сюди і за цього вони не виїжджають від нас. Міжміських, таких як там Ленківці, Подвір'ївка, близько таких автобусів, близько 4-5 сривів в день. Міжобласних, таких як там Кам'янець-Подільський, близько 11-15 сривів на день.
Щодо дальніх рейсів, то деякі автобуси приходять із запізненням. До прикладу, вчора автобус Сімферополь-Чернівці приїхав із запізненням в 3 години. Сьогодні о 15:05 не виїхав автобус на Миколаїв, оскільки він до Чернівців не прибув. Завтра з Чернівців не поїде автобус до Одеси. Скоротили кількість рейсів й до столиці нашої країни.
За погодних умов багато перевізників не випускають машини. Наприклад, такий як перевізник Денисівка на сьогодні на 19:25 Київ не дає. Ну, дає тільки на 22 годину. Тобто він два рейси заміняє одним автобусом.
Також диспетчер Чернівецького автовокзалу розповіла, якщо на Україну прийдуть сильні морози, то кількість зривів автобусних рейсів побільшає через технічні умови. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях на пожежі загинула людина. Трагедія сталася в одній з господарських будівель по вулиці Шухевича. Через запізніле повідомлення про пожежу рятувальники прибули на місце події вже тоді, коли вогнем був охоплений весь будинок. В захисних апаратах вогнеборці увійшли в приміщення для проведення пожежної розвідки і там виявили тіло чоловіка 57-го року народження.
Врятувати людину не вдалося. Наразі фахівці з'ясовують всі обставини. Серед них може бути паління в ліжку в нетверезому стані або ж неправильне користування електрообігрівальними приладами. Вогонь понищив господарський інвентар та пошкодив перекриття.
Побачив через вікно, що горить сусідська будівля. Позвонив зразу сусідові, сусід визвав пожежних, і слава Богу, що у нас такі працюють хлопці з МЧС, що через 2 хвилини всі приїхали, як то кажуть, нас всіх врятували, все, що я можу сказати. Молодці хлопці.
Перші незручності після випадання снігу та пониження температури позначилися і на дорогах краю. Через ожеледицю та замети рятувальникам довелося буксирувати вантажівки, які самостійно вже не могли рухатися далі. Найбільше фур застрягло на підйомі в селі Рингач Новоселицького району. Там якраз і чергували працівники обласного управління служби з надзвичайних ситуацій. Крім того, замети утворилися в двох інших місцях. Про це докладніше дивіться далі.
Про снігопади на Буковині синоптики говорили ще від початку зими, але сніг випав лише у другій половині січня. Випадковістю прихід зими цього року не став. Рятувальники були готові до можливих ускладнень руху транспорту на окремих ділянках краю.
Враховуючи попередню інформацію Укргідрометеоцентру, управлінням ДСНС України Чернівецької області було прийнято рішення про завчасне виставлення постів для забезпечення безперешкодного руху під час ускладнення погодних умов.
Увагу рятувальники зосередили на кількох проблемних ділянках, зокрема в селі Атаки на Хотинщині, відрізок об'їзної дороги, та в селі Рингач Новоселицького району крутий підйом. На місця виїхали чергувати 3 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. І вже через кілька годин інтенсивних снігових опадів довелося буксирувати вантажівки.
Завдяки діям працівників управління Державної служби надзвичайних ситуацій Чернівецької області, учасникам руху була надана швидка допомога по забезпеченню їх буксирування з ділянок, на яких вони застрягали або буксували.
Витягували вантажівки близько години, зокрема 7 вантажівок на Рингачі, 3 у Атаках, ще одну спецтехніка відбуксирувала у селі Баламутівка Заставнівського району. Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А тим часом в облдержадміністрації відбулася нарада, на якій підбивали підсумки роботи органів цивільного захисту області в минулому році. Голова обласної державної адміністрації Михайло Папієв дав позитивну оцінку їх роботі. Водночас намітив нові завдання на 2014 рік. Участь у нараді взяли представники всіх оперативних служб міста. Свої доповіді учасники представляли у фактах та цифрах. Найцікавіше з них зібрав Олександр Хмель.
2013 рік був нелегким, відзначили учасники наради, але порівнюючи з позаминулорічною статистикою, теперішня краща, позитивні зменшення та збільшення, йдеться про окремі випадки і події.
Внаслідок пожеж загинуло 32 особи, з них 3 дитини. У 2012 році загинуло 48 осіб, із них 4 дитини. Зменшення становить 33,3%.
Завдяки професійним діям пожежно-рятувальних підрозділів у 2013 році на пожежах врятовано 42 людини. Порівняно з 2012 роком – 24.
Це лише частина показників, на яких складена нова статистика роботи органів цивільного захисту області у минулому році. Щороку нові факти, змінюються і цифри.
Загальна оцінка, і це підтвердила комплексна програма, яка оцінювала роботу нашої області минулого року. З 14 показників, за якими оцінювалася наша робота, ми по 8 отримали, що відповідаємо вимогам. І тільки 6 у нас частково відповідає вимогам. Якщо порівняти з перевіркою 2007 року, тоді у нас жодної не було оцінки відповідає вимогам.
У 2013 році черговими караулами було здійснено понад 1800 виїздів за сигналом «Тривога». В середньому протягом доби було 5 виїздів на події. Час доїзду на місце рятувальників склав близько 15 хвилин. Ліквідацію пожежі в середньому у минулому році проводили за 37,5 хвилин. Із червня набув чинності Кодекс цивільного захисту, відтак у області і нові завдання. Серед основних – модернізація системи оповіщення, а ще придбання нової техніки для гасіння пожеж.
Так, нам необхідна зараз техніка, бо є проблема якраз в разі виникнення пожежі в місті Чернівці після 9-го поверху. Нам потрібна спеціалізована техніка, яка могла би надавати допомогу в разі виникнення пожежі на поверхах вище 9-го поверху.
Серед резонансних подій на нараді виокремили дві надзвичайні. Це руйнування елементів моста у селі Атаки Хотинського району. На мості утворилися проломи та наскрізні тріщини у плитах. Рух транспорту довелося обмежити. Відкрили реконструйований міст уже аж наприкінці серпня, відтак там відновили рух. Пожежа у Вижниці. Там загорівся дах місцевої школи площею близько 400 метрів квадратних. Разом з тим, у минулому році не сталося жодної лісової пожежі, цілими залишилися і поля. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Інформацію про особливості ринку праці на Буковині у 2013 році надала чернівецькому репортерові обласна служба зайнятості. Минулий рік був першим роком дії нової редакції закону про зайнятість населення. За цей час послугами центрів зайнятості в Чернівецькій області скористалися майже 33 тисячі громадян. Станом на початок нинішнього року на обліку перебувають 9,5 тисяч безробітних, і знову більшість з них мешканці сільської місцевості. Минулого року підприємства та установи області подали до служби зайнятості інформацію про понад 15 тисяч вакантних посад. Це приблизно на 9% більше, ніж роком раніше. Зараз є відомості про майже півтисячі вакансій, з них абсолютна більшість у Чернівцях. На 10% зріс середній рівень заробітної плати вакантних посад. Минулого року він склав трохи більше 1400 гривень.
Новорічно-різдвяні свята вже остаточно закінчилися. Про це також свідчить і те, що на Соборній площі Чернівців розпочали розбирати головну ялинку Буковини та різдвяне містечко. З самого ранку працівники тресту зеленого господарства працювали над тим, щоб зняти прикраси з 25-метрової лісової красуні, яка цілий місяць тішила чернівчан та гостей міста своєю красою та яскравістю. Попри те, вже й завершили роботу підприємці, що працювали цей місяць на ярмарку. Також і загадати бажання під тунелем вже не можна, бо його теж демонтували. А Дід Мороз, напевно, пішов вже відпочивати і готуватися до зустрічі з малятами в наступному році. Окрім такої доброї справи, як гарний настрій всім, хто перебував у святкові дні на Соборній площі, ялинка і після того, як її розпиляють і остаточно демонтують, так би мовити, не завершить своєї доброї місії.
Ми почали її вже розбирати. Ну, це займе 2 дня. Традиційно це займало один день, але багато іграшок, гірлянд і каркас розпиляємо на частини по 3 метри. Для того, щоб потім деревину розпилити на пилорамі, висушити доски і далі будемо проводити поточний ремонт лавок по місту.
Також розповів пан Олександр, що з такої однієї ялинки можна виготовити аж 15 новеньких лавиць, але через те, що ламають і чимало вже встановлених, то на нові практично деревини не вистачає, лише на ремонт вже існуючих. Хоча, хто зна, можливо, вже з цьогорічної ялинки в місті з'явиться кілька новеньких місць для сидіння на вулицях Чернівців. Наближається День Соборності України. В обласному краєзнавчому музеї до цієї дати приурочили одразу дві події. До фондів музею передали портрет поважного діяча освіти 20-х років минулого століття Миколи Спинула. А одна із співробітниць музею Євдокія Антонюк презентувала роман «На крутежах прикордоння», де крізь призму історичних документів змалювала історію рідного села та політичного діяча, який в ньому народився – Антіна Постоловського.
Повна назва роману «На крутежах прикордоння» або «Меридіан Чорнокозинці». Його авторка Євдокія Антонюк народилася на межі Буковини і Поділля. З тої ж місцини походить і відомий політичний діяч 20-х років минулого століття Антін Подільський. Навколо його життя, навколо подій цієї землі і обертаються сюжети історичної книжки. Авторка опрацювала чимало архівних документів для того, щоб її розповідь була максимально наближена до реальних подій.
Археологічні пам'ятки з доісторичної доби. А наступні уже це 14, 15 і до сьогоднішнього дня. Коли я виростала, не вистачало такої книжки, от, де би я могла з різних питань отримати відповіді.
І так я собі уявляла мого сучасника, який візьме її в руки, і, очевидно, йому буде цікаво читати про те, що Україна – це земля, яка має заявити про себе всьому світу. А ми маємо бути душевними, люблячими, уважними до тих, що були, і тих, що є, і тих, що будуть.
До архівів музею потрапив також унікальний портрет українського педагога, громадського діяча та політика початку ХХ століття Миколи Спинула.
Працював учителем, потім директором школи і в Чорному Потоці, і в Кадубівцях, і у Вашківцях, і так далі. Потім керував всією наукою в той час по області і був дуже активним діячем. І від учительського товариства його вибирали 3 рази у австрійський парламент.
Коли доньці Миколи Спинула виповнилося 100 років, буковинський художник Іван Холоменюк написав цей портрет з фотокартки 1927 року. Його подарували ювілярці. Директор музею зауважила, що у фондах він буде тільки поки оформлять усі необхідні документи, а потім його виставлять у основній експозиції. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.